Сьогодні моє відео буде про новинки косметики, які я придбала. Остання моя посилочка iHerb прийшла. Я дуже рада. Значить, саме перше, що я вам хочу показати, це ось такий чудовий крем з чага з тундри. Тундра чага. Дуже цікаво, мене зацікавила ця новинка. Він живить і зволожнює шкіру. Ось такий колір незвичайний, такий якийсь кофейний, мабуть. І я вже сьогодні спробувала цей крем. Я можу сказати, що дійсно щось в цьому є. Ця чага дійсно якась чудодійна. Зволожує дуже гарно. І я взяла два пробнички і одну велику банку. Ось велика баночка, тут така є лопаточка. І, в общем-то, я вже почала користуватися, і поки мені дуже подобається. Цієї ж фірми Blid я взяла схожий серум Gold Apricot, абрикосовий серум. Я можу сказати, що він дуже гарно пахне. І теж тут є лопаточка, і у нього така желейна текстура. І, ну, запах абрикоса, і ось, ну, я б сказала, так приємно наноситься на шкіру, теж уже опробувала, і мені сподобалось. Далі дуже цікавий продукт, антивіковий крем із чорним чаєм для шкіри навколо очей. Ось така вишукана чорна упаковка. Ну, прям так гарно. Упаковочка гарна, крем теж виглядає гарно. Крем без ароматизаторів, містить екстракти ферментованого чорного чаю та паперової шовковиці, які тонізують шкіру навколо очей, візуально зменшують глибокі дрібні зморшки. Крім того, до його складу входить масло ши, це дуже добре, олія з насіння макадамі, гіалуронова кислота, керамід. От вони і живлять і зволожують втомлену шкіру. Гарний крем, хороша текстура. Я його пробувала. Буду дивитись далі, який буде результат.
Далі йде ось такий серум, антивіковий відновлюючий засіб. Тут входить ретинол, це компанія Art Naturals. Сиворотка призначення для інтенсивного догляду та живлення шкіри. Вона так містить антиоксиданти і взагалі ще багато всього. Це сік алоє вера, екстракт гамамелісу, гліцерин, олія з насіння жожоба, ксантанова медь, камедь, гіалуронат натрію, ретинол, вітамін Е, екстракт зеленого чаю. Тому е, буду пробувати, я її ще сьогодні тільки буду відкривати. Ну, я її дуже чекала і читала гарні відгуки. От. Так що сьогодні опробую. Далі йде компанія Medipeel, дуже розрекламована компанія. Це корейська косметика. І я довго чекала, щоб все-таки отримати ось цю сиворотку з глутатіоном для омолодження шкіри. Сюди входять пептиди. Вона такого білого кольору. Відгуки дуже гарні, тому я опробую і скажу результат, як я відношусь до цієї сиворотки. Далі в мене йде Heimish компанія All Clean. Очищувальний бальзам для шкіри інтенсивної дії. Я його теж вилавлювала, тому що я подивилася відгуки тих, хто вже користувався цим бальзамом, і дуже хотіла його отримати. <clears throat> Тут натуральні інгредієнти рослинні для глибокого очищення, трихфазна текстура, бальзам, олія, молочко. І буду сьогодні пробувати. Тут вона змиває і макіяж з губ і очей, і бруд, усуває всі види залишків і накопичень шкірного сала. Дуже гарна текстура, така трошки схожа на сало. Ось така лопаточка. Ось так виглядає. Дуже гарно. Ось так. Опробувала. Поки мені сподобалося, буду дивитися далі і зроблю свій відгук розширений пізніше. Ще одна новинка Medipeel, теж розрекламована. Це крем живильний, зволожує, Дуже гарно виглядає, так скромненько, лаконічно. Сьогодні буду пробувати. Сподіваюся, що сподобається, бо його теж було важко виловити, тому що його завжди не було. Ось я його сьогодні вже отримала. Ну і останнє, що я придбала, це третиноїн. <clears throat> Це ретинол, третиноїнова кислота, яка освітлює шкіру і прибирає шрами, плями, зморшки. Це я придбала окремо, виробництво Індія. Сьогодні теж спробую, яка дія цього препарату.